Диктатура — це ланцюг. Диктатура — це ланцюг, всіяний весь кров'ю, схожий, ніби чорний плуг, що здирає волю, зажимає шию злом, душить сірим світом. Диктатура не з добром, ніч вкрива коритом. Хто не хоче бути рабом, має добре знати, не вкриватись ланцюгом, волю вигризати. Яка б не була диктатура, як би не вішали лапшу диктатори, говорячи, що диктатура – це єдиний спосіб врятувати народ, але диктатори ніколи не хочуть народу і людям нічого хорошого. Бо рано чи пізно будь-який диктатор, який узурповує владу і захоплює її, рано чи пізно злітає з котушок і розпочинає найкривавіші війни, так як і наш сусід, від якого вже просинається не тільки Європа, а й весь цивілізований світ. Я надіюся, що в майбутньому будуть певні ручники в управлінні державами, коли не буде ніякого диктатора. Адже диктатура – це дійсно ланцюг. Як завжди, всім вам, друзі, бажаю витримки, дочекатися нарешті перемоги. Бажаю, як завжди, віри, надії, любові, ангельської опіки. Не забуваймо нашим захисникам і захисницям, героям, хто чим може допомагати навіть молитвами. Адже це справжні єдині герої, які захищають Україну від того зла, від тої диктатури, яка суне кожного Божого дня. Бути добру і з Богом!